Офигенно.
Короче, мафія, якщо що, ми граємо на всіх, на всі.
Всім привіт! Всім привіт, друзі.
Да.
Давайте швидко, у мене щось там вибило з відосом. Зараз все нормально. Значить, ми з друзями захотіли. Ну, у нас. Ну, ми записуємо відос, там, де ми зараз граємо.
На Free Mirage.
На Free Mirage 2 на 1.
І там багато ничок, ми можемо залазити на будинки, ну ти поняв, без ноків.
По-моєму, мафія. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на Макара.
І ми попереджаємо, що мафія трохи може погано грати іноді.
Ну, а мене не хейтіть, мене не хейтіть, мене не хейтіть, будь ласка, бо якщо я.
Ну, він так нам ну, він сказав, що ми попередили. Мене теж. Я непогано граю.
И меня не хейтите, пожалуйста, за юмор в прошлом ролике.
Йо-моє, мафія криса! Що ти там зробив?
Мирослав, включи графік.
Включи гравіті, реально.
Окей, ну. Окей.
Та ну поже.
Окей. Але. Коротше, друзі, я зараз буду включати Gravity, тому що <laughs> і вони так люблять включати Gravity, я не розумію, чого. Ну окей, я включу.
Потому что наоборот,
І все, це все, Мирослав.
Gravity. Потому что Gravity им мешает.
Мгм. Ну да,
Ну, Мирослав, ти ще не включив.
Я включаю. Почекайте, друзі, одну секунду.
А.
А ви поки що походіть, поберитесь. По-моєму, ось так.
Да, поб'ємося. О, гравіті, а яке ти включив? Йоу.
Максимально. <laughs>
Яке сотка? Сотка?
Максимально, да, сотка. Це думаєш.
Йоу, та ти що? Лучше
Я просто Макара
Но,
було хоча б дві.
бачив, як він там літає. Ду-ду-ду!
Та ну, Мирослав.
Просто літав там. На літаку
ребята,
Ой, ща
літав.
я один.
ти
На літаку
Ребята,
долітаєшся?
літав.
по-моему,
Ща ти у мене, Мирослав, долітаєшся?
Мафія теж. Мафія теж. Мафія зараз.
Та ну ні, мафія ні. А тебе першого. Ти перший долітаєшся, а потім вже мафія.
Чого? Я погано. Я дуже погано граю.
Мафія добре, мафія добре, мафія добре, він нічого поганого не зробив.
если бы я в этой катке был,
Що, Архіп? Ну, то ти.
То всім би був привіт.
то всем было бы капец, потому что ноуклипы, вы понимаете.
Йоу.
Блін, мафія, давай.
Ні!
Мафія, він там, давай, давай.
Йо-йо.
Коменти на наші канали, ставте лайки.
Летим, надо мені цю ССшку забираємо.
Не хейтіть нас, будь ласка, реально погано. Не хейтіть реально нас, будь ласка.
Нам треба. Мені треба закривати. Ну блін, ну і за гравіті я не зміг забрати калаш.
Я скину ссылку на трейд.
Зачем?
Нічого, нічого.
Но я не могу, я тебе скидываю, оно не отправляется.
Що, а що таке? На, мафія, на, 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 на.
Он хочет хромакейс.
О, який хромакейс.
Йоу.
А у нього ключ є, у нього ключ є.
І я його не буду.
Он хочет их коллекционировать и потом продать.
А, клас, хорош.
Бізнес-план мафії. <laughs>
Сігма, Сігма.
Ні, це бізнес-план мафії.
Да, бізнес, бізнес. У нього новий бізнес. Новий бізнес.
Мафія, давай.
Потім купить іще, насобирає так багато.
Тільки у мафії.
Потім іще так багато насобирає, що купить нож.
Он еще таким богатым станет, как бабушка его.
Йоу. А, ну да.
Ну, мафія.
Що вони? Йомай! Промах.
Я просто йому дав свій дігл. Поняв?
Ага.
Скіном. І він просто типу всіх розносить. Да, мафія? Де мій дігл?
Да? Да. А дай Алік, дай Алік.
Кажи, де мій дігл?
Дай Алік.
Де мій дігл?
Я не брав твій.
А вы знали то, что Артем матерится дома, когда родители ушли в лекарню?
Да, я знаю.
О.
Я вже бачу багато раз, як він це робить.
Ну да. Я вже теж чув.
Не один раз. Мирослав, ти тільки правду кажи своїм. Добре?
Коротше, я. Мафія, він.
Підписникам кажи правду.
Мафія!
А то мене мафія уб'є.
Я Макара побачив, він там біля Б. Мафія, давай! Давай, мафія! Мафія! Є! Хорош.
Останні секунду.
Мафія просто. Я тебе трошки підранив, ні? Ну, трошки.
Ні.
Ну.
Пацани, дивіться, що я.
Ні, не підранив взагалі.
Мирослав, подивись на мене.
А, да. А мені цікаво, якщо я просто зараз буду грати на чилі, на розслабоні, без ніякої напруги. Мафія зможе витащити ці 13 раундів? Ну, без моєї допомоги якоїсь маленької. Мафія.
Ні, ні, я не вийду.
А, ну окей.
Ну, типа, ти ж не можеш їх нас?
Ладно, пацани, зараз вам буде не солодко, я купив негев.
А мафія купив теж не дуже солодко для тебе.
А, Скар?
Ні-ні-ні, дещо інше. Але вона теж дуже
Ой, та ти. Я знаю цей голос, я знаю, коли ти говориш цим голосом, то це да. А, ну понял, все, хоча да, ладно, да. Це новий Архіп, він купив нов.
Ну, давай.
Він купив оружие Архіп.
Є!
Та ну не є, Скай Мирослав, зараз тобі буде є.
Мирослав, в мене 2 хп, дякую, що врятував.
Ну, взагалі-то мафія це. Ну, окей. Ну окей, можем. Окей, дивись, мафія, що я можу зробити. Пу-пу-пум. Пу-пум. І якусь купити тут не потрібну пушку. О, так краще. Ну, давай, мафія. Туруру.
Що робить?
Тащить?
Я не знаю, де я. Я просто залетів кудись.
Тиммейт, помоги!
А я просто літаю. Я літаю. Тун-тун.
Мирослав, є якась інфа по Макару?
Зараз дізнаємось.
По мені не треба інфа взагалі.
О, вже є інфа. Він у мене! Він у мене! Він у мене, він трошки підранений. Там ХП, там приблизно
<laughs> Та у нього авік, та що у нього авік?
60 хп приблизно даю. У тебе 60.
Ну, приблизно, в принципі, так трохи угадав.
Є, я угадав.
Yes!
У тебе 60.
Є! Дай мені свій авік.
Я вообще був з обрізом.
Дякую. Дуже
О, один.
Ні, він взяв авік, там піпець.
дякую тобі, мафія. Мафія, дякую, дякую.
Ні, я зараз купляю якісь пушки, які без скіна, тому що я не хочу. <laughs>
Мирослав економить на іграх.
Да-да-да. Я економщик.
Дивись, якщо Мирослав включить гравіті яйця, то я витащу в соло цю ігру.
Опа, є інфа по Макару, є інфа по Макару. Є інфа по Макару.
О, дякую за підказ. Мирослав, ти можеш хоча б трохи менше гравіть купити, бо це воно настільки високе.
Окей, да. Ну давай, він там, ти справишся.
Мафію бачу! Мафія, ну я твою голову бачу, я тут.
Мафія, давай! Міліметр, міліметр.
Я тебе ранив!
Міліметр, міліметр.
Мафія, ну я ж тебе ранив.
2 хп мафії, 2 хп.
Реально?
2! Скільки у тебе було хп?
А,
Я йому 59 дав.
А мені цікаво, я з дробашами тобі десь наношу 30 хп.
ти яке включив? Може, хоча б вже включив не таке високе?
Ну, окей, давай я включу якесь Gravity 50, якщо тобі таке не подобається.
Ні, бо хай буде таке.
СВ, а що?
Менше, надо менше включити, що?
СВ Gravity 10?
Ні.
Ні, я хотів той, щоб ми пригали нижче трохи.
Давай десь.
Ні.
Ось так. Отак тобі подобається. Ну.
Та ну досить, ну Мирослав, ну ти.
Ну все. Ну давай нормально Gravity підроблю, бо мене вже це бісить.
Та ну ні, ну не давай, ну давай хоча б ну не такі.
СВ Gravity.
Якщо я зараз викину юсп, то він вообще не приземлиться ніколи.
Начебто все, включив нормально. Да, все нормально.
Нормально грають мені. Дивись. О.
Це ти нічого не поміняв, Мирослав.
Тільки змінив? А що я роблю?
Воно досі не.
Ну, а яке тобі гравіті включить? Я не знаю.
90.
Ну, 200.
Окей. Може 800?
90, 90, 90.
Це гравіті. Мафія.
Мафія, привіт.
Це гравіті, хай буде 200.
Хух, ти мого гранату успів забрати.
Є, все. 200 гравіті, як ти і хотів.
Хух, дякую.
<laughs> Не дякуй. Це моя робота. Мафія, давай просто цей. Не куплять дорогі пушки, бо ми постійно будемо програвати. Нормально гравіті?
Да, бо я про, бо того, що я про.
Мафія, нормально тобі? Вам нормально гравіті? Чи зробить краще?
Нормально.
Нормально.
Будь ласка, мафія. Хоч дай інфу. Я!
Ой, ё-моё!
Хорош, мафія, ти що там таке?
Щас тобі, Мирослав, коли я буду за терки гулять, то я тебе взагалі тобі буде не солодко, ти понімаєш?
А що я такого роблю? Просто кажу. Окей.
Тобі буде не солодко явно.
Так а мафія теж щось робить такого тобі.
І для відео буде не солодко, бо я точно виграю за терки.
Ну, добре, окей. Блін, я не.
О, у мене так багато грошей, точно, я ж можу скар купити.
Ні, в принципі, логічно. Але я знаю,
Все, у мене
приблизно можу знати твою позицію, Скара.
мафія теж.
Опа. Тут?
Ой. А ти де? А, ти там.
Дякую. Хорошо.
Я ж казав, тобі зараз за териків не солодко буде.
Ну, в принципі, логічно.
Ти так тільки думать, писать друг друга, яка у вас тактика.
Вони мені скоро треба буде робити урок.
Ну, окей. Архіп буде грати чи ні?
Зараз тобі я. Мирослав.
Що?
Я буду играть.
КС, коли мафія.
Лови. Мирослав, лови дігл, бо я буду АФКшити, так що продай свій дігл, купи діфуза і гранату.
Дякую.
Продай свій дігл.
Мафія буде АФК, ти можеш халявний кіл зробити.
Ага, ти ще пастку зробиш. Да?
Ну, я тобі просто даю, я тебе ж по. Ну, ти.
Ой, та я ж тебе бачу.
О, хто тут до нас? Коротше, друзі, це друга частина, як я гуляю з друзями в КС.
Криса обманув, він не АФК.
<laughs>
Угу.
Мафія спеціально це, напевно, сказав.
Це не мафія, це ти сказав.
А мафія чогось сказав, що він АФК. Мафія.
Це ти сказав, що він АФК.
І він і був АФК тоді.
Ні, я сказав, що я АФК, а потім Мирослав сказав, що я.
Ой, то ти не знаєш, і тоді і не був АФК.
Хто там
Ой, я це фан
Я
тіктоки дивиться?
теж знаю.
перший сказав, що я АФК.
Хто там тіктоки дивиться? Мені цікаво.
Ну, а як ти думаєш, хто?
Архіп!
Я не могу к вам присоединиться.
Мене не приглашай, у нас ігра. І ще відео.
Ну да.
Такий момент ще
А во что вы играете?
в Free Mirage.
А ти.
А я к вам не могу присоединиться.
Фрі Міраж.
Ну так і ти не при. Він там.
Ну, так значить не заходь.
Я не могу к вам присоединиться.
Я відволікаю, ну давай!
5 хп.
Я присоединиться не могу.
Дефюз!
А, точно! Я забув! Мафія, тікай!
Я не могу к вам. Я к вам не могу присоединиться.
Мафія!
Я к вам присоединиться.
Мирослав, так ти міг роздеф'юзить, Мирослав, ти що, ти міг роздеф'юзить, ти просто злякався.
Ребят!
Ти міг!
Я хотів тебе убить, просто, понимаешь? Розумієш?
Ребят!
Так ну ти ж знаєш, що вже мафія мене вбив, то зачем уже тоді уходить?
Ребят! Ребят!
Що таке?
Та що?
Я не могу к вам присоединиться, наконец.
Ну, так значить жди. Ти ж свої тіктоки дивишся.
Ну, наша люди створили тіктоки, щоб чекати. Мафія, як завжди, АФК.
Я в крысе.
АФК.
Окей, когда я буду с мафией играть, я не буду вас ждать.
Ну ладно. Ой, ё-моё.
Ну, я твою пушку не заберу.
Задушно.
Я тобі навіть дам.
А то!
Мафія, чого я просто от робив якусь справу, ти просто стоїш і нічого не робиш. О, Архіп!
Гении.
Архіп, зайдеш за нас?
Пошел нафиг.
За нас! Алло.
А давайте Мирослав зайде за Макара, а Архіп за мене.
Ну да. Ну ні.
А ну не. Ну какой?
Ну, типа, найкращі друзі проти найкращих.
А та ну ма, ну ти шо, ну зачем ти туди зайшов? Я ж проиграю.
Ну так
А, ну вот
Архів ще.
Мирослав, ну Мирослав з тобою проти мене.
тогда я с Макаром.
Ні, ти що, тоді вони проіграють. Тоді пусть хтось із них зайде до мене.
Я. Я за тебе.
Ну так давай тоді.
Я зайшов. Друзі, це буде довга частина.
Молодець.
А, друзі, це коротше.
Тепер Мирослав буде складно. Тепер Мирослав. Мирослава, точно, ти ж нокліп вже ти виграв.
А вы можете этот?
Хорош нокліп.
А здесь Gravity, что ли, включен?
Коротше, друзі, це останній раунд.
А здесь Gravity включен?
Ні, да.
Да, без нокліпа, слава Богу. Хорош, Мирослав.
Архіп, я дав тобі подарок.
А, хорошо.
Блін.
Спасибо.
Нема на здоров'я.
Коротше, Макар, це останній раунд. Друзі, це останній раунд, і це кінець другої частини.
А чого?
А чего?
Ну, мені. Ну. Я тобі зараз напишу, окей?
Чё?
Ну, там Мирослав, ну, так відео побачить, відео побачить.
Я когось побачив!
Там подивись, мінус. Давай, ти, Мирослав, можеш знаходити на мафію, ти можеш мафію знаходити.
У мене 2 хвилини, і мені вже не можна грати.
Він наче там.
Коротше. Давай.
Ай, та ну блін. А, він ззаді. Він десь там мене ударив.
Коротше, давай. Я не розберу.
Хорош.
Розгромили! Ми ще можемо грати.
Мирослав, тут же не і так небагато, ти все одно можеш дограти, тут і так небагато.
Ну да. Друзі, коротше, це було просто відео. От просто відео, як ми з друзями граємо. Архіп, як завжди, дивиться тіктоки.
А ты сам сказал, ТикТок создан, чтобы ждать. Заткнись, гений.
Так вже раунд почався. Чого ждать?
Я знаю.
Мирослав, ти відео не виключив?
Ні, вона ще йде.
А, ну блін, не повезло. Тоді треба буде поставити цей контент не для дітей, того що це вже почули в відео.
Мафія. Мій, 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 мій. Моя здобич.
Ти уб'єш, да, хорош, хорош, у мене мало хп.
Це моє, це моя здобич.
У мене мало хп, ти убив.
Блін.
Якщо що, я буду ждати, щоб він не обійшов. Ні, оно він! Ой!
Ну де він?
Слава Богу.
А, я ж можу. А де бомба?
У мене, давай, давай.
Артем, ты можешь моим правилам следовать? Никогда не зажимай стекла.
Напихав тренер.
Если ты этого.
Напихав тренер.
Архіп, дай, мені треба дігл, я не буду зажимати, чесно, мені його дуже надо.
Не.
Ні, мені для пранку.
Все.
Не, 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 не.
Пранк, для пранк нам.
Ты просрал уже.
Макар, ну три матча ми дуже швидко їх закінчимо, да? Чи ні?
Можливо, можливо.
Ну я так не дуже думаю, але. О!
Ось, я мафію бачу.
Архіп А!
Ти обережно це.
Це Архіп, це Архіп, да.
Я знав, ти його ранив?
Ну я не пам'ятаю.
О, Архіп, який вистріл. Ой, йоми, але в мене мало хп. Але я хоча б.
У него мало хп. Он на крыше, он на крыше.
Я знаю, мафія десь там.
Ну да.
Ты можешь запрыгнуть.
Мафія десь там, я його бачив, я пам'ятаю.
Ну, але я не знаю, чи ти все ж таки цей. Ага. Коротше, нам треба доіграти три раунди і все.
Мафия, запрыгни туда.
Блін.
Мафия, запрыгни.
Хоча я знаю, де мафія.
Блін, треба, щоб мафія проіграла.
Хоча я напевно знаю, де мафія має бути.
Ну де?
Я тобі навіть написати не можу.
А, я знаю одну ничку мафії, де вона може бути.
Угу, ну, це там, де, ну ти поняв, ото.
А чого ти так думаєш?
На карті.
Мафия, держи время. Мафия, держи время.
Макар, ми, по-моєму, проіграли 8-10.
А нічого, це один раунд. Ще поки що.
Ну де мафія, де мафія, де мафія?
Мафия, убей его.
Мафія зверху, боже.
Та ну я ж. Та ну, Мирослав, мене і так мало ХП було.
Архіпа, чого ти аплодуєш, якщо ти нічого не робиш просто?
Ти ж Архіпа.
А просто там.
Та ну, Мирослав, помовчи, будь ласка, поки що.
Я тебя грохнул, алло, Мирослав.
Окей.
А ту-ту-ту.
Ще, Мирослав, відео не закінчилось, все норм.
Ну, в принципі.
Ще бомбу візьми. Бомбу візьми.
Ну, окей, ще шанси є.
Все, за мною, за мною. За мною. Да-да.
Дуже багато шансів. Опа.
Тепер я отак. Отак.
Да, я так теж, коли без нокліпа так роблю. Оп. Опа.
Что?
Крис. Мирослав, швидше, швидше, швидше роби, роби свою справу. Надо робити справу. Справу роби, роби.
Они на Б, они на Б, они на Б.
Блін!
Ну, клади швидше.
Є, заклав. Чистий.
Хорош.
Все, відходимо, відходимо. В сторону.
Обережно, обережно.
Архіп! Архіп ранений. Блін. Архіп буде з цієї сторони, мафія, вони двоє. Давай, давай, давай. Архіп, Архіп! Сюда. Мафія.
А сколько там оставалось до дефьюза? Где же?
Одна секунда.
А ты диффуза хоть покупал?
Ні, в мене було діти.
Ух, Мирослав, слава Богу. Я. Ну, молодець, що його ранив.
Ну да.
<laughs>
А ты всегда говоришь стоп игра, ты меня задолбал уже.
Ну, я більше не ранений. Стоп игра.
<laughs>
Стоп игра, пацани. <laughs> Я пішов на каву.
Так тут. А тут і на паузу поставити не можна.
<laughs>
Мафія, це онлайн ігра, тут паузу поставити не можна.
О, я когось побачив, по-моєму, Архіпа я побачив.
Я теж Архіп.
Ух ты ж ё!
Ну, конечно.
Ні, Мирослав, дивись, у мафії у нього скін, у мафії скін, а у Архіпа нема. Того ти можеш узнати.
Ні, я навіть без різниці знаю, хто інь або. А мафія, по-моєму, АФК.
А что у меня нету?
Мафія АФК! Ду-ду-ду!
На нож! Ну чого ти його на нож не вбив?
Мафія просто.
Если бы это CS Global Offensive был и SWChits включенный, я бы ВХ подрубил.
Ну так ти що, це не чесно. А на для відео треба було чесно. А ти, Мирослав, хорош, що ти хоча б нічого не включив. Так і ще ти включив Gravity без нокліка.
Ну да.
Ти включив Gravity без нокліка.
<laughs> Опа. Я думаю, то, что Артем покакать пошел.
Ти включив Gravity без СВ Cheats, хорош.
<laughs>
Мирослав, хорош, ти включив Gravity без СВ Cheats.
Я думаю, то, что...
Архіп ранений.
Обережно, Мирослав, обережно, то ж Архіп.
Архіп ранений. Ну це ж Архіп. Це ж класика. Це ж Архіп.
Та це не клас.
Він тебе ранений.
Давайте по одному, пожалуйста.
Ні, ні.
Ні, ні. Тут правила зовсім інші.
Усьо по одному, все, Мирослав, іди сюди, його на нож.
Goodbye. Ну і все,
Если бы я в Украине остался, я тебе бы уже костный мозг из костей достал.
Блін, він уже не АФК, він уже не АФК.
Да, я дуже хочу мафію на ніж. Де він?
Мафия, просни.
Перемога!
Мафия, мафия, если ты посрать пошел, я тебя убью.
Всім привіт. Дивіться, з вами був Макар.
Если бы я в Украине остался,
Макар Play Games та Мирослав. Всім goodbye.
Bye-bye.
если